2 тони гумвантажу відправили з Вінниччини на Херсонщину. Купуєш тубус – нищиш ворога. Двоє підлітків з Вінниці розмальовують тубуси від зброї, збирають гроші на дрони. Муніципальна варта перевіряє стан сміттєвих майданчиків. Дві фури гумвантажу відправили з Вінниці на Херсонщину. Везуть продукти, воду, надувні човни, генератори, помпи та рибальські костюми. Про це Суспільному повідомив Костянтин Кирилюк, фахівець міського департаменту економіки та інвестицій. Гроші, а це 500 тисяч гривень, виділили зі спецфонду бюджету громади.
Це був запит від Херсонської військової міської адміністрації про необхідність саме цих матеріалів, цих товарів в тому постраждалому регіоні. Тому ми швиденько скооперувалися, знайшли всі ці необхідні товари, які саме необхідні там. Це надувні човни, це човни на 2-4 особи, які дадуть змогу доставляти гуманітарну допомогу і евакуйовувати людей. Далі це мотопомпи, це мотори до цих човнів, це генератори, це спецодяг, який необхідний в тому регіоні. Далі це будуть продукти харчування, близько 16 тонн, макарон, він швидкого приготування, це було вирішено саме, що такий вид продуктів поїде, і сіль кухонна. Сьогодні автомобілі ці виїжджають і вже надіємося, якщо все буде добре, завтра зранку ці товари вже будуть в постраждалих регіонах.
Нагадаємо, через підрив росіянами вночі 6 червня греблі Каховської гідроелектростанції у регіоні підтоплено майже 80 населених пунктів. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. ГЕС відновленню не підлягає. Триває евакуація людей із затоплених сіл.
Домальовують вуса і чоло. За полотно тубус від зброї. Портрет Шевченка подруги Агафія Григорук і Марія Гнатик розіграють на аукціоні у Вінниці 18 червня.
Він же в процесі. Тут надпис. Це з цитати Тараса Шевченка «Борітесь, поборемо, вам Бог помагає».
Малювати портрети знаних у світі українців, каже Агафія, почали з Марією місяць тому. Першу спільну роботу, портрети президента і першої леді України, дівчата передали в подарунок Володимиру і Олені Зеленським. Ідея продавати розмальовані тубуси виникла згодом, розповідає мама Марії Тетяна Гнатик. Спершу, каже, її дочка збирала гроші на дрон для ЗСУ в соцмережах.
Марія через Фейсбук зібрала певну суму і замовила цей дрон. Спочатку на свій іменний, потім я кажу, ну раз ми вже назбирали на твій дрон, люди нам допомагають, давай тоді будемо продовжувати робити цю справу. Потім долучилася Гафія, приїхала з-за кордону.
Вони дуже сильно дружать з Машею.
Я була в Німеччині, я дуже хотіла додому, і коли я повернулася з Німеччини, я дізналася, що Маша збирає кошти на дрон. Ось, і ми вирішили разом збирати кошти, розмальовуючи тубуси.
Розповідає, художньої освіти у неї немає, але є бажання допомогти оборонцям. Агафії 15, Марії 17, у неї синдром Дауна. Обоє випускниці 9 класу. Тубуси від зброї дівчатам привозять захисники, каже Тетяна Гнатик.
Хлопці з передової передали Маші сувенір, декілька тубусів. Виникла така ідея, що можна розмальовувати тубуси і теж за ці кошти купувати дрони. Ми вам тубус, ви нам дрон.
Бандеру дівчата малювали на замовлення. Тут, каже Марія, зображені портрет революціонера і його цитата.
І настане час, коли один скаже «Слава Україні» і мільйони відповідатимуть «Героям слава, Степан Бандера».
Тубус із зображенням Бандери вінничанка Тетяна Наумова придбала для власної кав'ярні. Каже, дівчат знає змалку, тож справу, яку роблять для перемоги, вирішила підтримати.
Я розумію, придбала.
Там в мене червоно-чорні кольори. Вона вже з самого початку така бандеро-кав'ярня. <laughs> Ось тому це буде, скажімо так, завершення. При вході буде, так, щоб всі бачили. Чекаємо перемоги.
Да.
Шевченко, Бандера. На третьому тубусі портрет Ілкіна Гаджиєва, азербайджанця, що жив у Вінниці. Торік він став на захист України і поліг за її незалежність. Тубус із зображенням Ілкіна на його батьківщину повезуть побратима, каже мама Агафія Наталія.
Дівчата вирішили малювати його портрет, який символізує подяку до всіх азербайджанців, які допомагають Україні.
Один розмальований тубус коштує 16 тисяч гривень, 15 тисяч піде на придбання дрону «Камікадзе» для армії, решта на витратні матеріали. Людина, що купує тубус, каже Наталя, може підписати дрон. Камікадзе, який купила за донати Маша Гнатик, на фронті уже зробив свою справу. Тепер дівчина пропонує те саме зробити й іншим українцям. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
З моменту початку війни народилось у нас 11 164 немовля. Якщо глобально брати, то за останні 10 років ми маємо зменшення народжуваності, і майже кожен рік ми втрачаємо по тисячі менше пологів, по тисячі немовлят. Ну, якщо порівнювати 21 рік з 22 роком, у нас менше на 311 немовлят. Це невеликі втрати. Я думаю, що це за рахунок того, що ми мали дуже багато пологів Людей-переселенців, які приїжджали, були транзитом в нашій області, і це відчулося, тому що ми спокійна область під час війни.
Чи були випадки на Вінниччині, коли до вас зверталися жінки, які постраждали від насилля з боку окупантів, наприклад, жінки з окупованих територій?
А за весь період була одна така жінка, якій надавали ми допомогу свою, як лікарі, надавали їй допомогу психологи і соціальні представники.
Як впливають воєнні дії на процес виношування дитини? Адже у нас постійно сирени, постійно десь прильоти, постійно погані новини, постійно втрати захисників.
Я була на конгресі в Кракові на тому тижні, і цікаву статистику давав наш головний експерт Міністерства охорони здоров'я, і він сказав, що немає тенденції до збільшення передчасних пологів, немає тенденції до збільшення переривань вагітності. Сьогодні у нас в пологовому стаціонарі знаходиться 5 жінок, які народили, чоловіки яких знаходяться на передовій, чоловіки, які в Бахмуті, чоловіки, які в самих гарячих таких місцях, де тривають бойові дії. І вони настільки сильні, що ми цього не відчуваємо. Ми, лікарі, ми медперсонал, які поряд з ними, ми цього не відчуваємо. І коли ці чоловіки заходять в військовій формі і являються партнерами на пологах, от, напевне, всі, хто оточують їх, персонала, знаєте, так все аж ти ніяковієш, ти задаєш собі багато питань, ти просто хочеш покланятися цій людині, яка приїхала до своєї дружини, і цій дружині, яка завагітніла, виносила і народила живу здорову дитину. Ми вже в періоді війни більше року. І чи можна надовго відкладати? Чи можна чекати закінчення війни? Якщо рахувати початок все-таки військових дій з 2014 року, а сьогодні 23-й, то 9 років – це великий час, да, це великий час, особливо для народжуваності, для репродуктивної функції жінки. І тому треба народжувати.
Інспектори муніципальної варти перевіряють стан сміттєвих майданчиків у мікрорайоні Замостя. Інспекторка Майя Гончарук каже, звертають увагу на стан прилеглої території.
Ось ця територія тут має бути, до неї прилегла територія чиста, не має бути складоване ніяке сміття. Ну, в даному випадку це закритий майданчик, да? Ми туди зайти не можемо, тому що він закритого типу. А є відкритого типу, біля нього також має бути все сміття в баках.
Фіксують порушення та складають припис управлінській компанії або голові ОСББ, які його обслуговують. На усунення ті мають 3 робочих дні, каже Гончарук. До сміттєвих баків не можна викидати будівельні і великогабаритні відходи, медичні і фармацевтичні відходи, мастила і жири технічного призначення, запчастини до авто, побутову техніку, шини.
Можемо побачити, що тут складовані будівельні відходи, там великогабаритні сміття.
Двоє двірників під час перевірки підійшли, але спілкуватися з Суспільним відмовилися. Якщо умови припису не виконали протягом 3 днів, розповідає начальник відділу з благоустрою муніципальної варти Олег Коцюруба, складають адмінпротокол. Далі адміністративна комісія при виконавчому комітеті мерії приймає рішення про розмір штрафу. Для громадян від 340 до 1360 гривень, для посадових осіб від 800 до 1700 гривень.
Наше саме головне наше завдання – це те, щоб спочатку дати людині, тобто тому самому керівнику, дати виправити ситуацію. Для того, щоб, бо можна прийти, зразу скласти протокол, адмінкодекс не забороняє нам, при виявивши правопорушення, зразу складати адміністративний протокол. Але краще дати припис.
Також складають адмінпротоколи на містян, які викидають сміття біля контейнерів, каже Коцюруба. З початку року таких випадків було 3.
Люди не хочуть платити кошти, вивозити їх централізовано в місця, де мають вони, куди їх потрібно здавати. Є небайдужі громадяни, які проходять, скидають нам на Viber автомобілі, на яких привозять, що ми стараємося знайти даних правопорушників і скласти адміністративні протоколи.
Також під час таких рейдів перевіряють прибудинкову територію, зокрема, чи скошена трава, каже Майя Гончарук.
Якщо трава понад 10 см, ми також надаємо приписи, готуємо листи на управлінські компанії, головам ОСББ для усунення даних недоліків.
Гончарук додає, адмінпротоколів щодо нескошеної трави не складали. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці для дітей-переселенців зорганізували безкоштовні заняття сапбордингу. Проводить їх інструктор із водного туризму Олександр. Спершу інструктаж, як поводитися на дошці.
Завжди гребемо від носу до корми, тому що у нас на кормі є спеціальні фіни для того, щоб вийшли рівніше. Палець йде під ручку, накрили зверху і тягнемо від носа до корми.
Сьогодні перший день занять, проводить його Олександр для групи із 10 дітей віком від 6 до 14 років. На дошку більшість із них стають вперше, каже інструктор, тож веслування розпочинатимуть не стоячи, а сидячи, аби мінімізувати ризик падіння у воду.
Видали дітям жилети. Для тих, хто дуже боїться, є така річ, як ліж. Вона прив'язується до ноги для того, щоб сап, як ви впали з нього, не втік від вас далеко.
Після інструктажу сапи опускають на воду.
Олені 8 років, вона переселенка з Харкова. На сап-дошці каталася разом із інструктором. Каже, хотіла спробувати сама, але побоялася.
Ну, мені подобається та трішки тяжело.
На березі за донькою спостерігає мама Наталя. Суспільному розповідає про заняття на сап-дошках для дітей дізналася від друзів. Каже, донька не вміє плавати і боїться води, тож має надію, що ці заняття допоможуть їй побороти свій страх.
Цікавий досвід, я думаю, що їй сподобається. Ми на онлайнах, нам взагалі не вистачає спілкування, тому ми намагаємося усілякі гуртки відвідувати, майстер-класи. Ну а фізичний розвиток то взагалі є круто.
Не вперше катається на сапдошці переселенка з Херсона Уляна. Каже, у цій справі головне тримати рівновагу та йти за вітром.
Вже не перший раз тут плаваю, і мені трохи вже легше. Швидкість я ніколи не набирала, але рівновагу можна тримати, але якщо вже розумієш, що впадеш, то краще сісти.
Заняття із сапбордингу до війни відвідували у рідному місті. Після року перерви знову стали на сапдошку, тепер вже у Вінниці. Емоції переповнюють, розповідає Тетяна із Харкова.
Емоції класні, класні, як були до війни, коли ми вдома плавали. Страшнувато трошки, але ми наче впоралися. Ну, страшненько, важкувато, але все пояснили, все наче добре.
Заняття триває годину, збиратимуться раз на тиждень, щосереди, каже головний спеціаліст міського департаменту розвитку міста туризму Антон Калінчук. Саме цей департамент зініціював безкоштовне дозвілля для дітей-переселенців на час літніх канікул. Для запису, каже Калінчук, необхідно заповнити онлайн-форму на сайті департаменту. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1393 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.